Шурпанакха дуже злякалась, коли Рама сам один перебив 14 тисяч ракшас, що славилися жахливими вчинками, із ними Кхару, Душану і Тришіру. Вона голосно заплакала і побігла в Ланку до свого брата Равани. Його величність цар Равана сидів на золотому оздобленому дорогоцінностями троні, що сяяв, наче сонце. Навколо царя стояли його міністри, склавши долоні й чекаючи наказів. У царя Равани було 10 голів і 20 рук на єдиному тулубі. Цар був дивний, поважний, в блискучому вбранні. На грудях у нього красувалися знаки царської гідності. Він колись відібрав божественну повітряну колісницю, що звалася Пушпака Вімана, від Кубери, володаря багатства, поборовши його на горі Кайласі. А одного разу, розгнівавшись, зруйнував сад царя неба Індри. Іншим разом він став на горі й зупинив рух сонця та місяця, коли вони сходили. Равана вдавався суворому подвижництву протягом 10 тисяч років, присвятив свою голову Брахмі Творцю і одержав від нього чудовий дар, що захищав його від смерті, від привидів, змій, птахів, звірів, ракшас, демонів, богів, а також від усіх інших істот за винятком людини. Він був непереможний і майже безсмертний. Шурпанакха, розгнівана і розгублена від жаху, стояла перед могутнім царем ракшас і казала: «О, Равано, ти втратив розум, віддавшись плотським втіхам. Як це так не знати, що тобі загрожує велика небезпека? Царя називають далекоглядним, бо він завжди все бачить через своїх шпигунів та інформаторів, а ти, здається, нічого не знаєш, наче спиш. Хіба не відомо тобі, що Рама сам, без будь-якої допомоги, вбив 14 тисяч відважних ракшас, а разом з ним відправив до обителі ями володаря смерті Кхару, Душану і Тришіру? Він спустошив Джанастхану і очистив ліс Дандака від ракшас, забезпечив всім ріші вільне та мирне життя. А ти віддаєшся грубим насолодам, зробився невільником. Ти не знаєш, яка небезпека нависла над твоїм народом. У неспокійні часи народ не йде за володарем. Непотрібного царя вбивають його ж таки близькі, а царя, який виконує свої обов'язки, шанують усі. Равана надзвичайно розлютився і запитав: «О, Шурпанакхо, хто тебе так порізав? Хто такий цей Рама? Чого від нього можна чекати? Який він на вигляд? Якою зброєю він користується? Розкажи мені про нього все». Бажаючи догодити братові, вона відповіла, змішуючи правду з брехнею. Руки у Рами довгі, сам він гарний, як бог кохання, надзвичайно чарівний. Він дуже відважний. У битві користується луком та стрілами, носить луб'яний одяг, темну оленячу шкуру та заплітає волосся в коси.
Брат його Лакшмана такий же могутній, а Рамина дружина Сіта – молода жінка незрівнянної захоплюючої краси. Очі в неї великі й чарівні. Обличчям же вона нагадує місяць. Я ніколи не бачила такої красуні в своєму царстві, навіть і в оселях небожителів. Той, кому Сіта буде за дружину, може вважати себе справді щасливим і житиме довше, ніж сам володар неба. Тому я й пішла, щоб викрасти Сіту для тебе. Коли я намагалася зробити це, Лакшмана спотворив мені обличчя. Добре, пам'ятай, що ж ти залишишся без царства, якщо не вб'єш Рами та Лакшмани і не забереш собі Сіти. Равана терпляче вислухав сестру і заспокоїв її. Потім, обміркувавши її розповідь і вирішивши, що робити, пішов до царської стайні. Там він дав таємний наказ візниці, щоб той запрягав повітряну колісницю. Царський візничий запріг ослів, прикрашених золотом, у небесну колісницю, що виблискувала самоцвітами. І коли цар Равана сів, колісниця полетіла в повітрі з надзвичайною швидкістю. Подорож була дуже приємною. Равана милувався з чудових краєвидів на землі, воді та в небі. Він дивився на інші колісниці, що літали в небі, вдихав чудові пахощі сандала та інших ароматних дерев. Його повітряна колісниця знизилася на другому березі в священному та чарівному місці, де жив Ракшаса Маріча на ім'я, який в одязі та зачісці аскета віддавалися релігійним подвигам. Прийнявши привітання Марічі, Равана сказав: «Марічо, ти знаєш, що мій брат Кхара проживав у Джанастхані під моєю зверхністю з Душаною та Шурпанакхою, і що про них було 14 тисяч ракшас, які охороняли їх. Всіх їх повбивав Рама своїми гострими стрілами. Хіба ж не жаль, що звичайнісінький собі царевич, вигнаний батьком якийсь бродяга, молодий хлопчина, знищив таку велику кількість воїнів, що вийшли в бій на колісницях, на конях, на слонах? Цей смертний відрізав моїй сестрі ніс та вуха, хоча вона й зовсім невинна. Тому я вирішив викрасти Сіту, чарівну дружину Рами, і хочу, щоб ти допоміг мені в цьому. Ось як ми зробимо. Ти обернешся на золоту лань з срібними плямами і звернеш на себе її увагу. Побачивши лань, Сіта, напевно, схоче заволодіти нею. Рама з Лакшманою побіжать, щоб спіймати тебе, залишивши Сіту в пустині, а я викраду красуню. Тоді мені вбити Раму неважко буде, бо він зачахне, сумуючи за Сітою. Маріча аж затремтів від жаху, почувши ім'я Рами. Він спокійно відповів: «Царю, неважко знайти того, хто промовляє солодкі слова, але рідко зустрінуться такі, що вміють говорити і вислуховувати гірку правду, хоч і благотворну правду. Вибач мені, що я казатиму неприємні речі. Ти ще не знаєш Рами. Здається, ти зовсім не збираєш відомостей від своїх інформаторів та шпигунів.
Рама доблесний і могутній, як Індра. Хай перемога буде завжди з ракшасами. Якщо Рама розгнівається на них, він винищить їх на всій землі. Боюся, що ця Сіта народилася на світ, щоб привести тебе до загибелі. Сіта – велика небезпека для ракшас. Царі, що не стримують своїх пристрастей, розбещені та грішні, як ти, занапащають самі себе і свій народ. Я не раджу тобі викрадати доброчесної жінки в праведного чоловіка, бо вона обпалить тобі руки, як полум'я світильника. Послухай мене. Рама – царевич кшатрій, справжній воїн, відданий істині, він ненавидить неправду. У нього є релігійні заслуги. Вдача в нього не жорстока, він не прагне чинити зла іншим. Рама – втілення чесноти, правдивості, він володар усього людства. Нерозумно тобі навіть думати викрасти у нього дружину. Тільки-но ти зіткнешся з ним у бійці, як позбавишся життя. Подумай про це і послухай мене. І Маріча продовжував. Колись дуже давно я нічого не знав про доблесть Рами. Він здавався мені звичайним хлопчиськом, і я пішов, щоб перешкодити священному жертвоприношенню мудрого Вішвамітри. Рама випустив лише одну стрілу, і вона відкинула мене за сотню йоджани у море. Якщо, не послухавши моєї поради, ти почнеш ворогувати з Рамою, ти накличеш загибель на самого себе, на всіх близьких і на своє царство. Пам'ятай, немає більшого гріха від прагнення плотських насолод з дружиною іншого. У тебе й так вже є тисяча жінок у гаремі, тому краще приборкай свої пристрасті та бажання. Обмежся своїми жінками і живи собі щасливо. І ще один раз довелось мені мати сутичку з Рамою. Я прийшов у ліс Дандака з двома ракшасами. Вони обернулися на лами, а сам я набув вигляду страхіття, з палаючим язиком, величезними зубами та гострими рогами. Ми пожирали подвижників, руйнували священні місця, відведені для богослужіння. І от зустріли Раму з Сітою та Лакшманою. І, пам'ятаючи про минуле, я кинувся на нього, щоб убити його. Але мої товариші загинули від його руки, а я врятував собі життя втечею. З того дня я зробився аскетом і віддаюсь подвигам, заглибившись у йогу. З цього дня я бачу Раму скрізь повсякчасно, бачу тисячі рам навколо себе, навіть уві сні бачу його. Тому я й раджу тобі відмовитися від свого наміру. В усякому разі я не піду з тобою. Ти мені друг, тому я сміливо кажу правду. Тобі на благо. Якщо не послухаєшся моєї поради, загинеш від руки Рами рано чи пізно. Але ці золоті слова зовсім не вплинули на Равану. Так, ліки не впливають на хворобу людини, що вже ось-ось має вмерти. Равана страшенно розлютився.
Це обов'язок мудрого міністра, сказав він, давати смиренно складеними ладонями пораду своєму цареві, коли той звертається до них, як велить царський етикет. Поважний цар не ставиться милостиво до дружніх слів, навіть коли вони ж сказані шанобливо. Доблесні володарі схожі на богів. Їх треба боготворити й шанувати. Тобі невідома вища мораль, і ти цілком заглиблений в ілюзію. Не тобі вчити мене, слухай. Я неодмінно маю викрасти Сіту, дружину Рами, який убив Кхару, Душану та інших. І якщо ти не хочеш допомогти мені в цій справі, я спочатку покараю тебе, потім виконую своє бажання. Почуваючи себе безпорадним, Маріча сказав: Володарю, я готовий зробити те, що ти мені звелиш. І тут вони сіли в колісницю і вирушили в дорогу. Летіли над селами і містами, над лісами, горами, річками і нарешті досягли лісу Дандака і спустилися на землю поблизу пустині Рами. Тоді Маріча обернувся на золоту лань і став пастися коло Раминої оселі. Сіта саме вийшла з хатини, щоб назбирати квітів, і побачила цю дивну лань. На ногах в неї була золота шерсть, на рогах сяяли сапфіри, шия була золота, боки срібні, а голова вся в білих та чорних смугах, губи, як червоні лотуси, черево та вуха сині, наче сапфіри, копита у дорогоцінностях. Лань граціозно переходила з місця на місце, тут і там нижні листя скубала. Ця чудова тварина надзвичайно сподобалась Сіті. Царівна гукнула Раму й Лакшману: «Володарю мій, іди сюди зі своїм відважним братом. Подивись, як чудово сяє ця лань». І вони підійшли. Сіта продовжила з нетерпінням: «Чи не зловите ви її для мене? Ах, яка вона чудова! Це різнорябна лань, що сяє так дорогоцінне каміння, заполонило моє серце. Якби вам пощастило спіймати її живою, я б взяла б її з собою до Айодхи, коли закінчиться наше вигнання, і там би тримала у себе в кімнаті і показала б її своїм свекрухам і Бхараті. Вони б милувались цією рідкісною твариною такої надзвичайної краси. Якщо ж цю лань не можна спіймати живою, то вбий її. Шкура буде нам правити за килим. Дуже потрібний тут у вигнанні. А коли повернемось, вона залишиться моєю пам'яттю про наше лісове життя. Вибач за моє нетерпіння, але якби не її незрівнянна краса, мені б не хотілося, щоб ця лань була моєю. На ці слова коханої Сіти Рама відповів: Лакшмано, принеси мені лук та стріли. Ця золота тварина хоч кого спокусить. Я б сказав, що шкура в цієї лані краща, ніж у інших. Ти залишайся тут з кольчугою та панциром, охороняй Сіту, а я піду й здобуду цю тварину, живу чи мертву. Давши такі розпорядження, Рама пішов за ланню, озброївшись шаблею, луком та стрілами. Побачивши, що він наближається, лань стала заманювати його за собою.
Давши таке розпорядження, Рама пішов за ланню, озброївшись шаблею, луком та стрілами. Побачивши, що він наближається, лань стала заманювати його за собою, то з'являючись, то зникаючи. Забігши далеко від пустині, лань почала стрибати в небо, і Рама, боячись, що вона зовсім зникне, націлився і влучив їй стрілою просто в серце. Лань відразу ж впала на землю і набрала свого справжнього вигляду демона Марічі. Демон підстрибнув і впав мертвий, але встиг крикнути Раминим голосом, як вони й домовились з Раваною. «Ох, Сіто! Ох, Лакшмано, біжіть до мене, я вмираю безпорадний!» Дивлячись на це чудо, як лань, вмираючи, обернулась на ракшасу і як той вигукнув його голосом, Рама сповнився жаху і подумав, що це, напевно, гра майї цього ракшаси або ілюзія омана. Від такої думки волосся в нього піднялося на тілі. Що буде з Сітою та Лакшманою, коли вони почують ці слова, промовлені моїм голосом? Але Рама набрався мужності і, вполювавши іншу лань, взяв її і поспішив до своєї пустині в Джанатхані. А Сіта, почувши голос Рами, захвилювалась і сказала Лакшмані з нетерпінням: «Лакшмано, біжи швидше. Чуєш, Рама кличе, він у небезпеці. Поспішай хутчіш йому на допомогу». Але, пам'ятаючи точний наказ Рами, Лакшмана не зрушив з місця і спокійно сказав їй: «Не бійся, Сіто, ні небожителі, ні ракшаси, ні навіть самі боги не можуть пошкодити Рамі. Я маю коритися його наказу, мені не дозволено залишати тебе саму в хатині. Відкинь страх. Рамі ніщо не загрожує, навіть незабаром він буде тут з підстреленою ланню. Він ніколи б не заволав, як боягуз. Це якісь витівки підступних ракшас, що живуть у цьому темному лісі. Вони дуже хитрі, вміють наслідувати будь-які звуки, щоб обдурити кого. Не вір їм. Тут Сіта почервоніла від страшного гніву і сказала Лакшмані такі жорстокі слова. «Негіднику! Ти хочеш, щоб Рама загинув, тому й говориш мені таке. Нема чому дивуватися. Зведені брати, такі, як ти, завжди говорять солодкі слова, а самі намагаються один одному перерізати горлянку. Я впевнена, що ти або хочеш согрішити зо мною, коли я стану вдовою, або змовився з Бхаратою і ви чекаєте смерті Рами. Але я не дам здійснитися твоїм бажанням. Я покінчу з собою тут перед твоїми очима й хвилиночки не житиму без Рами». Почувши такі суворі жорстокі слова, Лакшмана сльозами на очах звернувся до Сіти, склавши долоні. «Богине, я нічого не можу відповісти тобі на це. Ти мені як мати. Я не можу ослухатися тебе. Пробач, якщо я спричинив тобі щось зле. Те, що ти сказала, природно для жінки. Але твої слова ранять мої вуха, як розпечені стріли.
О, невидані мешканці цього лісу, будьте свідками того, що сказала Сіта на мою бхаратню пораду. Я всупереч наказу Рами залишаю її тут саму і доручаю вашому піклуванню та захисту. Сіто, якщо ти обвинувачуєш мене невинного, коли я просто виконую наказ брата, це властиво всім жінкам взагалі. Але тобі загрожує небезпека. Духи-захисники цього лісу захистять тебе від неї. Я ж іду на допомогу Рамі. І з цими словами Лакшмана взяв лук та стріли і пішов.